Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Що ми з вами будемо малювати? Відгадайте загадку. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди. Виходжу часто я з води. Умію плавати, пірнати. А як мене, малята, звати? Білий ведмідь. Ось ми з вами сьогодні намалюємо білого ведмідя. Білий ведмідь – один із найбільших хижаків планети і справжня загадка природи. Той факт, що наземний за своєю природою хижак живе виключно за рахунок ресурсів Льодовитого океану, саме по собі вражає. Наявність полярних льодів океану дозволяє йому полювати на тюленів та інших морських ссавців. Без льодів йому не вижити. Відмінна особливість полярного ведмедя – його абсолютне біле хутро. Для малювання нам потрібна фарба білого та чорного кольору, пензлик, водичка, білий аркуш паперу та синій аркуш паперу. Будемо малювати надзвичайним методом зжаття бумаги.
Ось такий мішка у мене вийшов. А який у вас вийде? Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!